На мою думку, це взагалі одна з найуспішніших програм державних за всю нашу історію незалежності України, оскільки вона дає можливість багатьом людям отримати житло, дарує надію. Але, звісно, є певні юридичні нюанси, які потрібно виконати у зв'язку з тим, що йде війна, у багатьох осіб, громадян знищені документи, тому в деяких випадках їх потрібно відновити. Якщо це нотаріальний документ, потрібно отримати його дублікат для посвідчення договору. Так, інколи потрібно відновити також втрачені документи для державної реєстрації. Все ж таки, в більшості випадків вдається реалізувати своє право на компенсацію. Інколи виникають проблеми, що не ті рахунки в банках відкривають. Рахунки продавців мають бути відкриті тільки в державних банках України. Це обов'язкова вимога цієї програми. Інше, інші випадки бувають, коли відкривають спеціальні рахунки для єВідновлення. Це мають бути звичайні рахунки в державних банках для розрахунків, не для єВідновлення. Програма працює вже близько двох років. Ну, звісно, на початку, як все нове, викликало певні побоювання, але за два роки вже максимально всі довели, що держава довела, Мінрозвитку довів, що даній програмі можна довіряти. Всі угоди відбуваються успішно, всі продавці отримують свої грошові кошти, вони попадають їм на рахунок протягом максимум п'яти робочих днів, а інколи навіть взагалі на наступний день. Тобто всі розрахунки відбуваються так чи інакше успішно. І тому нема підстав не довіряти цій програмі. По-перше, це підтвердження офіційне проведення безготівкового розрахунку через банківську установу. По-друге, для проходження фінмону зараз всім потрібно підтверджувати свої доходи, теж всі документи в порядку. От, тому, в принципі, чого боятися, все відбувається успішно, надійно. Ця програма значно посилює зараз ринок нерухомості, значно підтримує економічно взагалі державу і обіг нерухомості в державі. Оскільки щас, зараз, за моїм спостереженням, найбільша кількість угод відбувається саме за державними програмами. Звісно, війна вдарила по всіх українцях, так, і мало в кого є статки, які дозволяють щось придбавати з нуля за зароблені кошти.
Постраждалих осіб, пільгових осіб, внутрішньо переміщених осіб там досить багато. І тому державні програми активно підсилюють і дають можливість їм реалізувати свої права, придбати нове житло.